Моделі на байці чоловічі зі стречком 32-38. Синій класний, трошки підварений і потертий колір. Дуже насищений. Задня кишеня трошки оброблена фурнітуркою. По поясу гарно тягнуться, повномірні, в міру широкі, в міру звужені. Три моделі в різних кольорах. Синій. Синій трошки тако заглушений. Як ці джинси виглядають? Ось так. Я їх вивернув. Оці от моделечки так виглядають. Тут іде баєчка, ніби так такі лосини, да? Чи колготки, кажеться. Якщо б не було видно цієї тканини, то як баєчка така. Баєчка щільна. Ворсічка є, гарні. Перевірені моделі. Гарна якість. В міру. От така от моделечка. В синьому кольорі. Купа моделей. Більше 300 моделей отримав, тільки звужених, а ще більше класичних і батальних. Раз модель, два модель, три модель.